По першій заявці, яку ми подавали по проекту ГОВЕРЛА, ми вже отримали більшу частину обладнання, спорядження. Буквально на минулому тижні отримали 5 7-кіловатних генераторів, які будуть розподілені між нашими комунальними закладами. Ось місця укриття ПРУ в школах. Відповідно, ми отримали обладнання для наших комунальних підприємств, це бензопили, отримали ноутбуки, отримали 100 вогнегасників, отримали канцтовари, багатофункціональні пристрої, подовжувачі, котушки, мотопомпи. Наразі очікуємо іще спорядження для нашої пожежної добровільної, для комплектування нашої пожежної добровільної команди. Ось все обладнання і всі ці речі будуть оприбутковані по процедурі і передані, це йде в нашу лікарню, комунальні підприємства, пожежна частина, добровільна наша пожежна частина і на облаштування місць укриття.